Перерахунок субсидій. Його проводить пенсійний фонд. Минулого опалювального сезону допомогу на сплату комірного отримували майже два мільйони двісті тисяч домогосподарств. На цю зиму прогнозують, що кількість субсидіантів зросте до трьох мільйонів. Чи вистачить на всіх коштів і кому відмовлять у субсидіях, кореспондентка Т С Н Інна Боднар розкаже докладно.
Гаряча пора у пенсійному фонді.
У вас буде сто п'ятнадцять.
Тут переоформлюють субсидію на новий опалювальний період.
Будто би сьогодні це оформляється як на зиму.
Чи можуть оформити субсидію внутрішньо переміщені особи?
Ми переїхали сюди як временно переміщені.
А якщо живеш у модульному будиночку, субсидія буде?
Хочу тут зимувати, а як же?
На що ж треба зважати, щоб оформлення субсидій не перетворилося на квест?
Не хочу я такого життя вже.
Ось там видніється моє село Перемога. Воно було окуповане. І звідти російські окупанти з-під хат били по цьому селу. Це село Русанів. І наслідки тут видно й досі. Бачите, будинки зруйновані, одні руїни. На вулиці край села жодної уцілілої хати, але тут уже планують зимувати місцеві. Минулого місяця благодійники поставили в їхніх дворах модульні будиночки.
Ходімте.
У свою господу веде Анатолій Іванович. Він у деталях пам'ятає той день навесні дві тисячі двадцять другого.
дев'ятого березня. У п'ять годин, як почало стріляти, я вискочив, щоб у погреб заховатися. Такий страшний удар. Ну, я це виглянув, бачу, хата горить. Ну, і я в чому стояв, в тому і залишився.
Минулу зиму він жив по родичах, а цієї планує залишитися у себе. Мешкатиме в ось такому модульному будиночку. У хатині є спальня, кухня і ванна кімната. Висить бойлер, стоїть електроплита і є електрочайник. Опалення теж електричне.
Я ж не знаю, скільки воно буде брати. Ну, крутить добре. І я чувствую, без субсидії.
Чи може він розраховувати на субсидію? Анатолій Іванович по роз'яснення вирушає у пенсійний фонд. Перед поїздкою до району завернув глянути на покази нового лічильника. Аж тут у двір завітала сусідка.
Підставка під електроплитку, щоб не загорівся стол.
Ага, дякую, це хороше діло.
Ніна Іванівна живе за кілька хат, точніше від того, що від них зосталося.
Тут у нас хата на двох із сусідкою була.
Хата опалювалася газом і була субсидія. Модульний будиночок опалюється тільки електрикою і незрозуміло, чи буде допомога.
Тепер дуже дорого платити, пенсії не вистачить.
У пенсійний фонд по роз'яснення уже вирушають удвох.
Цього місяця стартував процес переоформлення субсидій на новий опалювальний період. За даними Міністерства соцполітики, минулої зими субсидію отримували понад два мільйони домогосподарств. Прийдешнього сезону очікують, що допомогу потребуватимуть уже майже три мільйони домогосподарств. Таке зростання головно через здорожчання електроенергії.
Це електрика, це збільшення кількості учасників бойових дій, які мають право на пільги, це, це зміна майнового стану, так, але передусім це, звичайно, тарифи.
На субсидію можуть претендувати ті, у кого плата за комірне перевищуватиме п'ятнадцять відсотків місячного доходу родини. Податися на субсидію можна онлайн або ж прийти до пенсійного фонду. Галина Григорівна по субсидію прийшла з двома окулярами.
Одні очки для залу, а одні очки, щоб я документи дивилась.
Пані Галина з окупованих Олешків. Звідти виїхала разом з чоловіком. Тепер вони живуть в орендованому помешканні у Києві і хочуть оформити субсидію уже тут.
Так як ми пенсіонери, ми отримували, звісно, на все. А тепер ми приїхали сюди, от хазяїн нам дав усі щита.
Внутрішньо переміщені особи мають право на субсидію. Якщо вони отримували цю допомогу раніше, то за місцем реєстрації ці виплати призупинять і перепризначать уже за місцем фактичного проживання. Але спочатку перепровірять усі дані. Субсидію скасовують, якщо родина придбала нове авто чи нерухомість, з'явився депозит у понад сто тисяч гривень. Відмовляють у субсидії, якщо є борг за комуналку, або ж хтось із дорослих у сім'ї не вчиться, офіційно не працює і не став на облік у центрі зайнятості. До пенсійного фонду доїхали й мешканці модульних будиночків із Русанова.
Оце у нас електронна черга.
Усередині електронна черга і стілець біля кожного фахівця. Ніна Іванівна сиділа недовго, бо їй, виявляється, субсидію переоформлять автоматично, бо вона цю допомогу уже отримувала, змін у житті за останній рік не сталося, а що з'явився модульний будиночок, то до змін це не входить.
Приходить треба тільки тоді, коли змінився склад сім'ї. І в випадку, якщо в людини був борг.
Борг виявили в Анатолія Івановича.
Вам можна зробити реструктуризацію боргу, звернутися до надавача послуг по електроенергії, заключити договір. І там кожного місяця його розіб'ють на дванадцять місяців.
Борг, кажуть у пенсійному фонді, сімсот гривень. Анатолій Іванович знизав плечами, але хоче його відразу ж сплатити. Однак платити треба не тут. Направили на три букви. Треба йти куди? Скажіть, будь ласка.
В РЕС.
Адреса, за якою скерували, то вже не РЕС, а ЦОК – Центр обслуговування клієнтів. Тут перепровіряють уже свою базу даних і боргів не знаходять, як і нового лічильника. Його в системі й досі немає. Направили далі, але вже на дві букви – ВЕК. В енергопостачальній компанії перевіряють свою базу даних і борг знаходять. Але в десятеро менший – не сімсот гривень, а сімдесят. Анатолій Іванович знову знизує плечима і цього разу вже платить.
Платіжку, кажуть, нести нікуди не треба. У пенсійному побачать, що боргу немає, і субсидію перерахують. Стомлений Анатолій Іванович повертається у село, а там уже чекають електрики. Вони зненацька прийшли нарешті внести у базу даних новий лічильник. Воно з'явиться в базі, в системі цей лічильник, бо ми...
Так, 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 так. Можна користуватись.
Анатолій Іванович електроенергією користуватиметься дуже економно. Каже, не розуміє, чи вистачить йому грошей платити за світло, адже не знає, скільки знадобиться електрики, щоб в модульному будиночку було тепло і можна було перезимувати, якою буде йому субсидія і чи її вистачить. Урядовці обіцяють, коштів вистачить для всіх. У бюджеті, проєкт якого представив уряд, на програму житлових субсидій виділено майже п'ятдесят мільярдів гривень. Це на дванадцять мільярдів більше, ніж було. Інна Боднар, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.